Володимир Огризко є з нами на зв'язку. Чому нам варто вірити, а чому не варто вірити з боку тих заяв, які ну, переважно зараз надходять з боку американських різних посадовців, від Трампа до Келлога? Говорять всі, а от хто говорить правду?
Вітаю вас, пане Віталію, вітаю, шановні колеги в студії. Я думаю, що поки що не треба вірити нікому. Поки що це все заяви, поки що це все наближення до, навіть не до плану, а до начерків цього плану. Бо насправді його немає. І те, що ми зараз чуємо, то з, як ви сказали, то від Трампа, то від Келлога, то від міністра оборони, то від ще когось, це лише політичні ну, вподобання, можливо, політичні якісь ідеї, але вони дуже-дуже далекі від практичних рішень. Ну, мені доводилося, як ви розумієте, брати участь в десятках чи сотнях таких зустрічей і переговорів, скажу вам відверто, від, навіть від того, що зустрінуться два керівники найвищого рівня, до того моменту, поки їхні геніальні думки будуть покладені на папір, проходить надзвичайно багато часу, тому що президентам легко сказати, зробимо от так. А коли це все передається фахівцям, спеціалістам, які знають, що можна, що не можна і так далі, і так далі, то е, виникає мільйон питань, мільйон проблем, які треба вирішувати, узгоджувати, переузгоджувати і так далі, і так далі. Тому до тих пір, поки ми не побачимо бодай якихось перших проєктів того, що можна буде назвати якимись позиціями, ну, говорити про щось практичне, ну, чесно кажучи, нема жодного сенсу.
Пане, <clears throat> пане Володимир, перепрошую, а от ми ж почули вже від президента Зеленського про те, що якщо потрібно, він готовий сісти за стіл перемовин з Путіним, а росіяни говорять про те, що вони готові розмовляти з українською стороною. Давайте спробуємо змоделювати, якщо вона колись відбудеться, ця зустріч, де за одним столом перемовин буде президент Зеленський, президент країни-агресора, терорист Путін. Вочевидь, це буде хтось з боку Європи та Сполучених Штатів Америки. От як взагалі може відбуватися ця розмова?
Ну, бачите, пане Віталію, перед тим, як делегації сідають за стіл переговорів, вони е, повинні мати е, мету, яку вони хочуть досягти на цих переговорах. Якщо е, цілі абсолютно не співпадають і е, у е, країн, які ведуть ці переговори, немає бодай якогось, якоїсь точки дотику, ну то е, можна переговори, звичайно, вести, можна їх вести Роками і десятиліттями. Історія дипломатії знає таких, такі приклади. Згадайте, скільки років вели переговори про роззброєння США і С Р С Р. Тому, тому питання тут, ну, не, не, не в формі, а в змісті. Якщо Путіну США, Європа і Україна чітко і ясно ну, розповість, що його чекає в разі того, що він буде продовжувати агресію, то тоді у нього може з'явитися бажання від всього того, що йому наобіцяють, відмовитися, перейшовши на якісь е, переговорні позиції. Чи вони будуть е, для нас прийнятними, питання в задачі. Саме тому нам потрібно зробити так, щоб ця позиція, яку е, ми повинні е, представити е, Путіну, ну, на мою думку, як ультиматум. Ну, на думку деяких наших західних партнерів, це надто, надто революційно. Але вона повинна повністю чи майже повністю включати позицію України. І тому я думаю, що зараз наступає справді надзвичайно важливий період, коли впродовж оцих кількох днів і потім е, наступного тижня, коли відбудуться всі ці контакти, треба дуже чітко і ясно розставити оці червоні прапорці. Бачите, приїхав міністр фінансів е, з Сполучених Штатів Америки, а ви щойно про це говорили, і сказав, що давайте підписуйте е, угоду, яку я привіз. Ну, йому делікатно, але, мені здається, дуже правильно і розумно пояснили, що ми підписувати угоди просто так не будемо, тому що нам потрібно її вивчити, проаналізувати. Я би, чесно кажучи, і зараз в Мюнхен її не особливо то й віз би. Бо це тема для розмов, це тема для переговорів, це тема для узгоджень. Добре, ви нам угоду про рідкоземельні метали, а ми вам угоду про ваші ядерні гарантії безпеки. Ну а чому? Чому ні? Трамп же хоче цей quick deal, швидку угоду. Ну от давайте ми ви швидку угоду нам по рідкоземельних металах, а ми вам швидку угоду про безпеку. Обмінялися, ну і тоді зовсім інша стартова позиція для розмов з Путіним. Тому зараз, мені здається, наша позиція має бути абсолютно спокійною, виваженою, ніхто нікуди не поспішає. Ми так чи інакше в тій самій позиції, що й раніше. Військова допомога не зменшилася, вона не припинилася. Європейці зараз все більше і більше розуміють, що нам треба, європейцям треба гуртуватися. Без України це в принципі неможливо. Я зараз намагаюся пояснити нашим партнерам, що, що їм треба повернутися, не їм, а нам, європейцям, до тези про Західноєвропейський Союз.
Мало хто в нас знає, що це таке. Так от, існувала така собі військова рука Європейського Союзу, яка називалася Західноєвропейський Союз. Вона об'єднувала, власне, ті країни, які були в Євросоюзі, і ще кілька країн асоційованих членів і так далі. Так от, це була...
В якому це періоді було? Це цікаве, насправді, тези, які в майбутньому можуть відтворитися.
Абсолютно. Тому, дивіться, нам зараз треба пояснити нашим європейським друзям. І, до речі, от вчора відбулася ця зустріч вісьми провідних країн Європи, України і Європейського Союзу в Парижі. От, мені здається, перша ластівка полетіла, бо там дуже чітко і ясно прозвучала теза про те, що Європейський Союз буде на стороні України під час переговорів. Тепер туди ще треба, так би мовити, дотягти американців, і ось уже позиція сформована. А європейці повинні подумати про себе, зрозуміти, що у нас є можливості для е, самооборони, у нас є в Європі е, Британія і Франція, як дві ядерні країни, у нас є східний фланг, який формується, е, північні країни, Балтійські країни, Польща, Україна, Румунія. Це потужний блок країн, які е, можуть стояти, так би мовити, на, на сторожі оцього східного валу. Тому е, зараз не треба кидатися в крайнощі і кричати гвалт, все пропало, піднімаємо білий прапор і так далі. Треба спокійно, виважено, але просувати свій порядок денний.
А от якщо говорити про перспективу активної Європи в обороні, так? А витримає європейське, ну це ж демократії, так, і такі демократії, які живуть в хороших умовах, і європейські політики будуть залежні від суспільств, так? От як ви гадаєте, європейське суспільство, ну, можливо, там по країнам давайте розберемося, в яких країнах суспільство готове е, справді бути обороноздатним, а не жити таким розміреним, хорошим європейським життям? Хоча це, можливо, не є речі, які не є сумісними, насправді.
Ну, ви знаєте, від, від країни до країни це все речі, які різняться і, безумовно, змінюються. Візьміть Британію. По-моєму, британське суспільство більш ніж налаштоване на те, щоб дати відсіч Росії. Візьміть північні країни, Балтійські країни. Там, до речі, сформувався певний такий балто-британський політичний союз, що є вже певною, ну, такою проекцією того, що може скласти одну з частин цього, цієї європейської системи оборони і безпеки. Візьміть, ну, скажімо, ту ж саму Чехію. Так, поки невелика, ну, невелика країна, поки особливо надзвичайної ролі не, не відіграє, але з іншого боку, подивіться на її ініціативи, на те, що вона виступила мотором збору коштів для того, щоб забезпечити Україну, ну, бодай, так, як це можна було, мільйоном артилерійських снарядів і так далі. Тобто тут треба працювати, звичайно, з кожною з них. Є країни типу Німеччини, де пацифізму ще вистачає, але поза тим, ну, майбутній, скоріше за все, канцлер говорить про те, що я буду готовий передати Тауруси Україні, ну, по, по, перед цим, звичайно, порадившись зі своїми європейськими партнерами і так далі. Тобто все не застигло, все змінюється, але, безумовно, є країни, які не будуть це підтримувати, але поза тим, тут ми повинні бути піонерами і вести справу так, як нам потрібно.
На завершення нашої розмови, пане Огризко, у нас тут е, уважні глядачі е, зауважили над вашим правим плечем, так, поряд з вашим правим плечем фотографію. Е, ось цю. І питаються, що, що на ній. Так. Бо я, я поки що ідентифікував лише Кучму, другого президента.
Ні, це, це моя сімейна реліквія, бо на ній дві мої доньки, тоді маленькі дівчатка, яких я привів в палац наш Маріїнський, де відбувалася зустріч президента Кучми з президентом Франції Шираком, і ось вони вручили обом президентам по троянді.
Маріїнський тата вже бачимо. Широко.
А я тоді працював в адміністрації президента і відповідав за зовнішню політику. Так що це моя сімейна реліквія.
Ну і зараз Україна сподівається на підтримку, в тому числі Франції. Там вже, щоправда, інший президент Еммануель Макрон, але Франція – це та держава, яка...
Абсолютно.
Це ж, чекайте, це ж, здається, єдина держава у НАТО, яка може без узгодження з Сполученими Штатами ядерну зброю використовувати. Навіть Британія, здається, не може.
Я, я думаю, що ми зараз справді, пане Віталію, на такому цікавому е, зламі, що, е, можливо, через рік-два е, європейська безпекова ситуація буде настільки іншою, що ми собі навіть поки що цього не можемо уявити. Трамп дає нам, європейцям, дуже хороший шанс переосмислити свою роль, подумати над тим, що ми можемо і як ми можемо. І думаю, що ми потім в кінцевому рахунку Трампу за це подякуємо. Європа стане одним з дуже важливих гравців і в безпеці, і в економіці на глобальному рівні.